Одно. Мені все одно, на якому я місці, хоч на останньому. Це добре, це добре. Знаєте, класно, коли ви самі собі, типу, робите яку оцінку, не оцінку, да? Ну, типу, іншим можуть що хоче вам говорити, але якщо ви вважаєте, що ви на першому місці, ніхто вас не змусить думати по-іншому. Це дуже класно. Це дуже класно. Тому перша думка, яка має бути, тільки ваша, да, тільки ваша. <laughs> Я не знаю, я тут як коуч якийсь, ну вже вибачте. Вже вибачте, мої хороші, ну таке життя. Це дуже класно, коли ви можете опертися на себе. І всі люди мають як свою думку і право на свою думку, да? Просто це ви теж маєте право на свою думку і якби, да, ви маєте свою думку дослуховуватись. Да, я це як ця собака. <laughs> В такому вигляді вам розказую, як жити. <laughs> Це дуже класно. Має бути все одно. Головне, як ви думаєте. Да.